Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні буде таке пізнавальне відео, не те, що воно цікаве, а я для себе вирішив записати його. Тобто це обробка ґрунту, основна земельна ділянка. Ви можете бачити, що я перевскопав ґрунт, перекинув його. Я під зиму завжди це роблю, навесні обробляється, значить, трактором, а під осінь я обробляю вручну, тому що багато бур'янів і взагалі-то ґрунту корисно. Я вношу попел деревний, іноді це видно. Ось сьогодні вранці пройшов, значить. Чому це корисно? Тому що поживні речовини і елементи рослина в своєму сезоні влітку, коли вона росте, розвивається, дає плоди, вона, значить, з ґрунту, ну, всі ми це знаємо, забирає поживні речовини з верхнього шару, ну, також з нижнього, в залежності, яка рослина. В нас це овочеві. І, значить, забирає ці елементи поживні. Тож під осінь, я думаю, буде доречно перекинути ґрунт. Я його нічого з ним не роблю, просто перекидаю. Зараз покажу глибину, на яку я його перекидаю. У мене тут небагацько. Для мене це і фізична активність, і також користь для, ну, в принципі, для моєї справи. І, ну, взагалі це тільки користь, бо тому що якщо запустити її, піде бур'ян. Треба було зробити фото, на жаль, я не зробив фото. Піде бур'ян, і воно потім зовсім некрасиво. А так навесні, коли зійде сніг, ця капустка буде зимувати в нас, ну, тому що це та, що вже сіяна у відкритий ґрунт. І з неї, в принципі, толку не було. Тобто, ну, я думаю, хай вона буде, як просто росте, як і в тому році. Я завжди, буває, залишаю іноді якісь рослини, так на зиму. Глибина, значить, де ґрунт твердіший, пів штика, де розпушений, іду на цілий штик. Ну, в залежності, знову ж таки, це робиться не те, що там глибоко його вскопати чи як, а це просто обробка землі, щоб вона марно не пустувала, щоб не гаяти свій час навесні, бо навесні, коли зориться ця земельна діляночка, то вона буде, ну, виглядати некрасиво, тим більше я й кукурудзу викопую, викопую великі бур'яни, тому що вони, коли вони перекинуться, ну, це буде некрасиво, це буде додаткова обробка. Ось тут у мене трішки кукурудзи залишається. Всі овочі я зібрав, гарбузи і так далі. Тут у мене були огірки, горох.
Кабачки, в кінці гарбузи, кукурудза, також капуста, картопля і так далі. Тут картопля, це з іншого боку вам показую. От, значить, така земельна діляночка. От таким чином може бути видно, я вношу деревний попіл, потім його, ну, перекидаю і все. Ну, але його все рівно мало. Я не користуюся гноєм, тому що вважаю, моя така думка, що з перегноєм, з гноєм ми вносимо багато бур'янів. Багато де це помічав у людей на землі. Тож я вирішив для себе, коментуйте, що думаєте ви. <clears throat> Я буду посипати під весну, мабуть. Я так удобрюю свої рослини, в основному це. Тобто посиплю гранулами, потім уже, я думаю, огляд буде, вирішимо, що це буде, чи це буде азот, там, чи це буде фосфатні, можливо, якісь добрива. Бо зараз не пригадую, на жаль, назв. В мене іноді були огляди на гранули, тож переходьте там відео, дивіться. Не знаю, скільки їх треба буде і чи це буде дієво. Я так думаю, що, ну, в принципі, в мене невелика земельна діляночка, тож таких складнощів великих не буде, але все рівно треба і ґрунт під розсаду закуповувати і так далі. Тож дивіться, пишіть, коментуйте, підписуйтесь. І знову ж таки відео хай не дуже цікаве, але воно пізнавальне і корисне. Дякую за увагу.